Володимир Путін, повертаючись до його промови, сказав, що після ймовірного приєднання окупованих територій України, якщо Київ буде продовжувати їх, намагатися їх деокупувати, Росія може застосувати ядерну зброю. Дуже багато спекуляцій стосовно цього, це обговорюється в мережі, люди запитують зараз, що робити там під час ядерних ударів і так далі. От сьогодні свіже, що було, це заступник голови російського Радбезу Медведєв, чергове, він не один раз про це говорив, заявив, що НАТО, цитую, проковтне такий удар, турбуючись про свою безпеку. Чи має Україна якийсь сценарій на випадок, якщо це станеться? І, знову ж таки, дуже багато українців запитують, що в цьому випадку робити.
Крайні ядерні удари були в серпні сорок п'ятого року, коли закінчилася Друга світова, світова війна. Якщо росіяни вважають, що вони можуть використовувати в сучасному світі ядерну зброю, ну то взагалі треба ставити питання, в якому світі ми живемо. Що ми їм поганого зробили? Ми забрали їх територію, ми втручаємося в їх життя. От що ми зробили, і от як е, нація, що вони приперлися до нас і починають розповідати, що вони нас будуть знищувати ядерною зброєю. Якщо не буде цивілізованої відповіді е, світової спільноти, країн НАТО на таку зухвалу атаку, от якщо вона, не дай Бог, щось станеться, це не значить, що ми не будемо боронити свою землю. Я хочу, щоб всі розуміли. От, нас зупинити не може ні Путін, ніхто, ні його війська, і це вже було неодноразово доведено. Те, що стосується на сьогоднішній день захисту від ядерного, від ядерної зброї, не дай Боже комусь опинитися в такому епіцентрі. От, мова йде про тактичну зброю. От, якщо вона буде застосовуватися, на сьогоднішній день є певні процедури, от, чим, що треба поводити. От, я думаю, що у нас розроблена інструкція в апараті Ради нацбезпеки і оборони. Ми найближчими днями спробуємо її максимально оприлюднити. А зараз я можу сказати, в засобах масової інформації, в соціальних мережах дуже багато вже інформації, в який спосіб себе треба поводити при той чи іншій, скажімо так, небезпеці, то, що стосується ядерної загрози.
Пане Данілов, а можете, якщо знову ж таки знаєте, пояснити механізм, тому що ми знаємо, що країни, які володіють ядерною зброєю, у контексті цього договору про її нерозповсюдження, мають реагувати, якщо країна, ядерна країна нано, може нанести або наносить удар по країні неядерній. В цьому, власне, і є суть цього договору, щоб Всі країни, які не мають ядерної зброї, були фактично під захистом тих країн, які є гарантами цього. В випадку, якщо раптом це станеться на території України, чи ви знаєте механізм, за яким світ і ті країни, які володіють ядерною зброєю, це і Велика Британія, Індія, Китай, мають на це реагувати? От, знову ж таки, вертаючись до коментаря Медведєва, що НАТО це проковтне.
Механізми існують. В який спосіб вони будуть реагувати, нам треба буде з вами уважно це дивитися, якщо це, не дай Боже, станеться. От. Ще раз наголошую, це відповідальність кожної ядерної країни, яка е, була така домовленість, що вони спільно беруть зобов'язання, щоб в ніякому разі не допустити взагалі використання ядерної зброї. І коли на сьогоднішній день е, Путін, росіяни починають бряцати ядерною зброєю по світу, тоді, повірте, кількість грязних так званих бомб в світі буде з'являтися в геометричній прогресії, тому що жодна країна не буде захищена від такого божевільного сусіда. І я тоді не знаю, куди світ тоді буде, буде рухатися. Справа в тому, що сама оця так звана грязна бомба, от, це не таке вже складне завдання, а лише потрібно це світу доводити до, до цих речей. Дивіться, на сьогоднішній день це дуже небезпечна ситуація для всього світу. Ще раз наголошую, сьогодні дуже багато Російська Федерація робить там кадрів, показує свої е, спроможності, от, в тому чи іншому вигляді. От, давайте подивимося, як це все буде виглядати. От, ще раз наголошую. Зобов'язання України є. Чи будуть вони їх виконувати? Давайте подивимося.